Якщо ви ніколи раніше не планували подорож самостійно, їздили тільки пакетними турами або й взагалі не виїжджали за кордон чи за межі своєї області, це не біда. Адже, може, я розслаблюсь і запишу вам зараз відео. Адже в цьому відео я дам вам покроковий план, як спланувати подорож самостійно і нічого не пропустити. Привіт! Мене звати Альона, поки що я відвідала всього 18 країн, але планую досліджувати цей світ далі, давайте робити це разом. Підпишись, щоб отримувати більше корисного контенту про подорожі, саморозвиток та натхнення. Коли до мене звернулась моя сестра з проханням допомогти спланувати самостійну подорож по Майорці, я зрозуміла, як скучила за цим всім, адже я вже планувала і втілювала подорожі по Португалії, Іспанії, Грузії, Шрі-Ланці. І я вирішила поділитись своїм покроковим планом для планування подорожей. Перше, що потрібно зробити, це відповісти собі на три запитання. Де і коли я хочу бути, та що я хочу там робити. Виберіть країну чи місто, яке хочете відвідати. Визначте дати подорожі, враховуючи погоду, туристичний сезон та ваш особистий розклад. Визначте тип відпочинку. Ви хочете повалятись тюленем біля моря чи проїхатись галопом по Європам? Можливо, певну кількість днів перший варіант, а наступну частину днів ви хочете зайнятися активним відпочинком. Та й активний відпочинок може бути теж різноманітний. Це може бути і заняття серфінгом, катання на лижах, хайкінг або прогулянки по місту та активне відвідування музеїв. Наступний важливий крок – це дослідити місце, куди ви збираєтесь поїхати. Важливими пунктами є культура і звичаї, щоб, по-перше, поважати, не бути москалями і поважати місцевих жителів, і уникнути незручних ситуацій. Наприклад, в буддийських країнах заборонено фотографуватись спиною, стоячи до статуї Будди. Якщо ви хочете сфотографуватись з Буддою, ви маєте дивитись на нього. В Таїланді заборонено наступати на гроші, а в Іспанії штраф 80 євро за поцілунки за кермом. Щоб мати якесь уявлення про країну, в яку ви подорожуєте, погугліть ці відео чи статті від людей, які вже подорожували за вашим обраним напрямом, або пишіть країну, яку збираєтесь відвідати, і я, або люди, які вже її відвідували, будемо писати вам відповіді в коментарях. Використайте цю можливість з користю. Нехай чий досвід допоможе вам спланувати наступну подорож вашої мрії. І знову ж таки нагадаю, не будьте москалями, бо наступний пункт, який я пропоную дослідити перед подорожжю, це мова. Дізнайтесь основні фрази на місцевій мові, які можуть стати у нагоді: привітання, прохання допомоги, як замовити їжу і такі подібні фрази. Це як прояв поваги до жителів місця, яке ви відвідуєте. Підготуйте телефон завчасно, скачайте собі Google-перекладач, завантажте мову українську, англійську мову, і мову країни, яку ви плануєте відвідувати, щоб вона була доступна офлайн на вашому телефоні. Тоді перекладач працюватиме на вашому телефоні і без інтернету. Використовуйте сучасні технології, щоб спростити собі життя. Ще один важливий пункт, який дуже важливо перевірити перед поїздкою в обрану країну, це віза та документи. Перевірте, чи потрібна віза для в'їзду в країну, яку ви обрали, які взагалі документи потрібні та скільки часу займає їх оформлення, підготування. Врахуйте всі терміни, щоб підготувати все необхідне. Наступне по плану у мене йде бюджетування. Планування бюджету допоможе вам уникнути фінансових труднощів під час подорожі і насолоджуватись відпочинком без зайвих хвилювань. Визначте приблизний бюджет на кожен аспект подорожі – переліт, проживання, харчування, транспорт, розваги. Скористайтесь онлайн-калькуляторами або додатками для планування бюджету, чи хоча б розпишіть собі ці речі в блокноті ручкою. Це вже набагато краще, ніж не планувати бюджет взагалі. І обов'язково закладіть додаткові кошти на непередбачувані витрати, такі як медичні витрати, додатковий багаж, штрафи, сувеніри або якісь екстрені ситуації. Звісно, нехай все складеться без цих ситуацій, але треба бути готовим до всього. Наступний пункт в моєму плануванні – це транспорт. Розрахуйте всі деталі щодо вашого пересування, щоб зробити цю подорож комфортною та безпроблемною. Авіаквитки. Порівняйте ціни на квитки різних авіакомпаній, використовуючи агрегатори, наприклад, Skyscanner або Kiwi, і бронюйте квитки заздалегідь, щоб отримати кращу ціну. Якщо ви проживаєте в Європі, наприклад, і плануєте подорож в сусідню країну, розгляньте також варіанти подорожі автобусом або потягами. Також не забудьте про транспорт на місці. Дослідіть варіанти пересування у місті призначення. Це можуть бути оренда автомобіля, використання громадського транспорту, таксі або навіть велосипеди. Перевірте розклад і вартість транспорту, щоб ефективно планувати свої переміщення. Наприклад, ваш приліт може бути о 5 ранку. Тоді вам доведеться або почекати, поки почне працювати громадський транспорт, бо, наприклад, автобуси можуть чи метро може починати їздити там з 7 години, або вам доведеться взяти таксі. Уточніть попередньо, чи вам варто просто взяти таксі, вийдучи з аеропорту, як, наприклад, в Копенгагені, там просто в порядку черги під'їжджають таксі, і ти сідаєш в наступну машину, їдеш прямо в місто. Іноді варто скористатись Uber, щоб було дешевше, а іноді потрібно, Uber може навіть, наприклад, не бути, то тоді потрібно попередньо встановити додаток локального таксі, щоб Власне, у вас була змога замовити таксі. Далі знайдіть оптимальне місце для вашого проживання, яке відповідатиме вашим особистим вимогам і вашому бюджету. Це можуть бути або готелі чи апартаменти. Порівняйте варіанти проживання на різних платформах, таких як Booking, Airbnb, посилання на які залишу в описі під цим відео. Зверніть увагу на відгуки інших мандрівників. Оберіть розташування, яке буде зручним саме для ваших планів. Близькість до основних визначних місць, громадського транспорту, можливо, ресторанів чи магазинів, саме до тих місць, які плануєте відвідати ви. Наступний етап – це мій улюблений і дуже важливий етап підготовці подорожі – це планування маршруту. Якщо ви плануєте не просто зупинитись і лишатись біля одного басейну весь час, то розплануйте свою подорож так, щоб максимально використати час та побачити все, що вас цікавить. Складіть список місць, які хочете відвідати. Ознайомтесь з графіком роботи музеїв, парків та інших визначних місць. Складіть детальний план на кожен день подорожі, враховуючи час на дорогу, відпочинок і харчування. Краще мати тільки одну обов'язкову справу на день і залишити місце для якихось спонтанних рішень та змін у планах. А якщо вам потрібна допомога з цим або будь-яким іншим пунктом ваших подорожей, то напишіть мені в інстаграм слово «подорож». 10 першим людям, які мені напишуть з цього відео, я пропоную безкоштовну консультацію, де я відповім на будь-які запитання перед вашою самостійною подорожю або допоможу обрати готель, квитки чи запланувати ваш маршрут. Використайте цю можливість для того, щоб зробити вашу подорож краще. У мене ви можете замовити підготовку вашої подорожі під ключ або допомогою з будь-якою частиною вашої подорожі. Наступний пункт планування, той пункт, яким часто нехтують, це страхування. Будь ласка, не забувайте про безпеку під час подорожей. Оформіть медичне страхування, яке покриває витрати на лікування за кордоном. Я вас дуже прошу, не нехтуйте цим пунктом. Це реально допоможе уникнути великих витрат у разі хвороби чи нещасного випадку. Наприклад, використовуючи сервіс Hotline.ua. Тут могла б бути ваша реклама. Страхування від нещасних випадків. Розгляньте також додаткові види страхування, такі як страхування багажу чи страхування від скасування подорожі. Мої друзі одного разу в подорожі на Шрі-Ланку лишились взагалі без валіз на тиждень, бо валіза загубилась десь при пересадці в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ситуації можуть бути, тому якщо це якась тривала і довгоочікувана подорож, то краще перестрахуватись. Наступний етап планування – це пакування речей. Заздалегідь підготуйте все необхідне, щоб уникнути якихось неприємних сюрпризів у дорозі. Перед подорожжю краще складіть собі список самих необхідних речей, найнеобхідніших речей, <laughs> враховуючи клімат, тривалість подорожі і заплановані активності в цій подорожі. І не забудьте про зарядні пристрої, медикаменти, сонцезахисний крем та документи. Документи та гроші. Обов'язково перевірте наявність цих документів перед подорожжю. Це паспорт, віза, страховка, грошей та банківських карток. Зробіть копії важливих документів і зберігайте їх десь окремо від оригіналів. Загалом, якщо ви забудете щось інше, то це вже буде не так страшно. Головне мати з собою документи, телефон, зарядний пристрій і картку, щоб купити все інше. Я буду знімати детальніші відео по кожному з пунктів планування подорожей, але якщо є теми, які цікавлять саме вас, то напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, про що вам буде цікавіше побачити відео в першу чергу. А це ще не всі пункти по підготовці до подорожі. Наступним пунктом в моєму плануванні це додаткові підготовки. Це такі невеликі деталі, але які можуть полегшити вам загалом вашу подорож. Просто переконайтесь, що ваш мобільний оператор забезпечує роумінг в тій країні, в яку ви плануєте їхати. Розгляньте тарифи в роумінгу і розгляньте варіант придбання сім-карти місцевої по приїзду. Вантажте необхідні додатки для подорожей, такі як карти, перекладачі, гіди. Це зробить вашу подорож більш комфортною і допоможе у вирішенні непередбачуваних ситуацій. Останній пункт – це підготовка до від'їзду. Останні кроки перед від'їздом допоможуть вам уникнути зайвого стресу і бути готовим до пригод. Повідомте близьких про ваші плани, залиште контактні дані і маршрут вашої подорожі. Перевірте всі бронювання, переліт, проживання, квитки на розваги. Переконайтеся, що у вас є всі підтвердження у друкованому або електронному вигляді на телефоні. В подорожах може виникати багато непередбачуваних ситуацій, на які ми не можемо повпливати. Але можна максимально підготувати свій план, щоб ваша подорож була захоплюючою і комфортною. Не забудьте про лайк та підписку, якщо вам сподобалось це відео. Дякую за твій перегляд і за твою теплоту.